Віктор Кардаш пішов добровольцем до морської піхоти. Повернувся без ноги. Хлопець втратив сенс життя, але потім вирішив, що допомагатиме іншим. Герой поділився із нами секретом, як знайти в собі сили і жити далі після важкого поранення.
Наша жизнь дарить новий день, і ти розумієш, ти должен далі жити, радуватися можна самій природі, самому життю, коханню тому самому. Отак.
Це Віктор Кардаш. За свої тридцять два роки він встиг побувати на межі життя і смерті. Пішов добровольцем на схід у складі морської піхоти, а повернувся уже без ноги.
Всі клітини почали відмирати, інтоксикація пішла вже в почки. Ну і сказали, місяць, полтора ти проживеш або всю життя, але тільки без ноги. І так і вийшло, що мені ампутували.
Найстрашнішим для Віктора було змиритися з новою реальністю.
Думаю, та це мені наснилось, як же ж ампутували, якщо я пальці чувствую. Звісно, було страшнувато, коли дійсно сильно було плохо, і ну, я думаю, ну кому я буду надо?
Але невдовзі чоловік взяв себе в руки і пообіцяв матері, що приїде додому не на візку.
А, опанувати протез мені, ну, буквально, я не знаю, дня три, іменно дійсно, щоб стати повністю, повноцінно.
І хоч було складно, наш герой дивував оптимізмом.
Дуже якийсь він такий був на позитиві, що я просто навіть не могла зрозуміти, втратив ногу, а настільки е, от якийсь такий життєрадісний, що просто заряджає, от як батарея.
Давайте і Міньйона, і Мікі Мауса.
Невдовзі доля подарувала Віктору зустріч із волонтером Ольгою.
Ця дівчинка зайшла в палату, ми познайомилися, її звали Оля. Вона переживала, що в неї некрасивий розовий манікюр. Я кажу, та нормально, красивий тебе манікюр. Кажу, ти хорошо виглядаєш. Ну, вона засмущалася така. Ми обмінялися номерами телефона. І коли перший сніг випав, я вже зрозумів, що я вже без неї не можу.
Віктор не гаяв часу і одразу ж зробив коханій пропозицію.
Готувався, ну коли я вийшов на сцену, я одразу всі слова в мене <laughs> вилетіли з пам'яті.
Эмоции нахлынули, я начала плакать, я не могу остановиться. Это, это не забуду, знаете как, это одна из тех историй, что вот будет что рассказать детям, да?
У червні дві тисячі шістнадцятого року Віктор та Ольга відсвяткували пишне весілля, зібравши родичів та друзів з усього світу. На власному весіллі Віктор протанцював із нареченою Ольгою весь вечір, незважаючи на поранення.
День нашого героя розписаний похвилинно. Після поранення він поставив собі за мету опанувати професію протезиста.
Отлично. Отлично. Вперед шикарно.
Ну, для мене такий тоді заряд, що вони ходять, а з одного пацієнта можна полгода спокійно би- жити бадьоро, бо розумієш, що ти комусь щось поміг.
Попри щільний графік, Віктор знаходить час і для спорту.
двадцять чотири часа це для мене мало. Якщо б більше було шістдесят годин, ну, то може б хватило на те все, що я задумую за весь день.
Страшна травма не зламала Віктора. У нього ще так багато планів та ідей.
Поїхати в свадібне путешествие Європою зі своєю коханою, а потім я хочу полізти на Говерлу. Я зубами буду карабкатися, на вилізу.
У Віктора і Олі все, я думаю, що вдасться, саме завдяки тому, що вони такими особливими є.
Це лише одна з багатьох історій переможців. Тих, хто, попри всі перешкоди, не втрачає жаги до життя. Вони розважаються, готуються стати спортсменами і просто насолоджуються кожною хвилиною життя.
Неважно, чи ти воєнний чоловік, чи ти не воєнний, якщо ти втратив якусь кінцівку, на цьому життя не закінчується. І не треба впадати там, не приймати ні алкоголь, а наоборот зайнятися більш спортом і доказати всім, що ти можеш.